Вітаю, шановні глядачі. В Саудівській Аравії Мухаммед ібн Салман фактично одноосібно керує всією владою. Йому не потрібно думати про вибори чи заручатися підтримкою опонентів, якихось там груп, впливів. Політична система вже вибудована так, що він має повний контроль. Замість того, щоб витрачати енергію на політичні інтриги, він узявся за грандіозний план змін Vision 2030. І це вам приклад, коли немає конкуренції, немає потреби обґрунтовувати свої погляди, можна просто ввалити купу бабок незрозуміло куди в основному. Ну, зараз про це будемо говорити. Загалом план запустив у 2016 році, йдеться про сотні мільярдів доларів, спрямованих на те, щоб економіка країни перестала залежати лише від нафти. Vision 2030 – це справжній конвеєр мегапроєктів. Тут і штучні острови, і курорти світового класу, і заводи з виробництва електромобілів, і нові промислові зони, і великі культурні проєкти. Будується будь-що, що може принести економічний результат, навіть якщо він з'явиться через 10 чи 20 років. Керівники проєкту кажуть, що готові братися за все, навіть якщо це фантазія. І такий підхід робити зростання економіки основою легітимності влади Мухаммеда ібн Салмана, то він не сам це придумав. Схожим шляхом ідуть багато автократів, це монархи Перської затоки, деякі лідери в Східній Африці, навіть впливові фігури в напівдемократичних країнах. Вони дивляться на Китай та Сінгапур і думають повторити той самий приклад. А чи вийде, знаєте, питання. Модель зрозуміла, влада зосереджена в один руках, але економіка росте завдяки технократам, зручним умовам для бізнесу та активній підтримці промисловості. Тож, наскільки ефективною є автократія в економіці, чи справді інвестори можуть без обмежень нарощувати свої капітали в не надто ліберальних країнах, та які проблеми виникають в автократичних підходах? У Руанді Поль Кагаме створив систему, яку дослідниця Гіларі Матфес назвала авторитаризмом розвитку. На папері країна демократична, але в реальності влада дуже централізована. При цьому держава інвестує в дороги, школи, лікарні, формуючи імідж стабільності і прогресу. В Ефіопії Абій Ахмед намагається будувати на вигляд відкриту економіку. Він зняв обмеження на рух капіталу, дозволив валюті вільно рухатися, запросив іноземних інвесторів. Але є і ложка дьогтю. Дослідження понад 150 країн з 50-х до нульових років, по суті, з 1950 по 2006, показало, що авторитарні режими в середньому ростуть на 0,75-1% повільніше, ніж демократії. І навіть якщо спочатку автократія дає відчутний стрибок приблизно до 30-35 років існування, то згодом темпи падають. Часто це пов'язано з тим, що ресурси починають перерозподілятися на користь вузького кола еліт, як це було з Сухарто в Індонезії чи за хунти в М'янмі. Ще у 2015 році дослідниця Гіларі Матфес виокремила новий тип правителів – авторитарів розвитку. Це не ті автократи, які просто тримають владу і накопичують багатство, а ті, хто намагаються підтягнути економіку та модернізувати країну, але при цьому не послаблює політичний контроль та тиск на суспільство загалом.
Так відбулося вже у згаданій Руанді. Після геноциду 94-го року президент Поль Кагаме вибудував жорстку систему. Він особисто продає країну на міжнародних форумах, обіцяє, ну, представляє, так, в сенсі, не продає, обіцяє бізнесу субсидії та скасування обмежень на ведення власної справи. А в 2022 році навіть запустив фонд ІРМ Інвест для розвитку зеленої економіки і вже залучив понад 200 мільйонів доларів від партнерів. Схожий підхід і в прем'єра Ефіопії Абія Ахмеда в 2024 році. Його команда скасувала валютний контроль і відпустила національну валюту біру у вільне плавання. Це був важливий крок для країни з таким обсягом тіньової економіки. Це частина програми реформ, підкріпленої мільярдами від МВФ і Світового банку. Головна мета – зробити економіку прозорішою, зменшити нелегальний обмін валюти, залучити інвесторів і загалом стабілізувати фінанси. До речі, коли ми говоримо про інвестиції та економічні реформи у світі, важливо пам'ятати, що вони напряму пов'язані з особистими фінансами, адже розуміння того, як працюють гроші, як планувати витрати і доходи, захищати капітал та інвестувати – це вже не опція для обраних, а базова навичка у нестабільному світі, особливо коли ви в демократичній країні живете, тому що саме різниця демократичних і авторитарних країн в тому, що в демократичних все ж таки все кладеться на плечі людей, домогосподарств і їх вміння накопичувати. Саме для цього ми в школі Останнього капіталіста створили курс фінансової грамотності. Навчання побудовано так, щоб крок за кроком провести вас від базового розуміння того, що таке гроші, як вони працюють, до вміння складати фінансовий план, захищати свій капітал і навіть заздалегідь готуватися до пенсії. Ви отримаєте практичні знання, навчитеся аналізувати економічні новини крізь призму власного гаманця та ухвалювати рішення, які працюють у будь-яких економічних умовах. Формат гнучкий, уроки у записі можна проходити у своєму темпі з підтримкою кураторів і практичними завданнями після кожного модуля. Посилання на курс в описі до відео. Продовжуємо. Навіть у В'єтнамі, де економіка і так росте швидше, ніж у більшості країн регіону, новий лідер То Лам вирішив підкрутити темп. У 2024 році він почав скорочувати міністерство, знімати зайві регуляції, підтримувати приватний сектор. На 25-й поставив ціль щорічний приріст ВВП на рівні 8-10% і запуск мегаінфраструктури від швидкісної залізниці до ядерних станцій. Усе це не нова ідея. Південна Корея переживала схожий ривок в 60-х-70-х, коли президент Пак Чон Хі перевів країну з бідної аграрної країни у високотехнологічну промислову. Китай, в свою чергу, під керівництвом Ден Сяопіна наприкінці 70-х відкрив економіку світові, але водночас зберіг жорсткий контроль компартії. І цей баланс економічної свободи з політичною закритістю досі надихає багатьох навіть у Європі. Тільки от Південна Корея все ж таки спригнула з цієї теми і пішла далі, а Китай навіть дотепер середньої стелі росту досягнути не може.
Так, зокрема, Фіцо заявляв, що доведеться в Європі говорити про реформу нашої політичної системи. Як Фіцо хоче прийняти практики Китаю, ви можете подивитися, до речі, на нашому телеграм-каналі, де ми дуже оперативно перекладаємо заяви за допомогою штучного інтелекту. Та раніше все ж було трохи простіше контролювати суспільство. Достатньо було дати дешеве пальне, роботу в держсекторі, субсидії. Тепер все трохи складніше. Тепер такі подачки не подіють. Ще й у багатьох країнах населення занадто численне, щоб мати змогу задобрити когось. Перська затока стикається з ризиком виснаження нафтових фондів, а Ефіопія має гігантську демографічну проблему. До 2050 року населення може вирости до 210-225 мільйонів, що ляже серйозним тягарем на економіку та інфраструктуру. Коли авторитарні лідери активно намагаються прискорити економічне зростання, їм часто доводиться поступово віддавати частину контролю не тільки в політиці, але й у бізнесі. Наприклад, у Руанді держава не просто підтримує державні компанії, а фактично інвестує в різні проєкти від молочних ферм до видобутку торфу, майже як венчурний інвестор. Коли бізнес успішний, уряд може продати свою частку приватним інвесторам. Не так давно частину місцевого телеком-оператора купила американська T-Mobile. У В'єтнамі прем'єр То Лам, який прийшов до влади у 23-му році, одним із перших рішень звільнив малий бізнес від корпоративного податку. А в Бахрейні ще й у 22-му році запровадили спрощену процедуру для великих іноземних інвесторів. Так, якщо вкладати понад 50 мільйонів доларів, можна забути про більшість бюрократичних перепон. Саудівський принц Мухаммед бін Салман в лютому 25-го року представив новий пакет реформ ринку праці, щоб він став більш гнучким і нагадував американську модель з більшою конкуренцією, мобільністю та приватною ініціативою. У таких країнах часто працюють великі державні конгломерати, які дуже привабливі для інвестування. Західні інвестори люблять стабільність і передбачуваність, адже молодий автократ, який має чітке бачення на десятиліття вперед, виглядає більш надійним, ніж уряд з нестабільними коаліціями в демократії. І справді, Абій Ахмеду 48 років, Мухаммеду бін Салману 39, і обидва реально мислять стратегічно. Але за цими яскравими картинками є проблеми. Багато іноземних бізнесів скаржаться, що держава занадто влізає в дрібниці, фактично мікроменеджмент у всьому. Часто державні компанії витісняють приватні. У Саудівській Аравії, наприклад, масштаби будівництва такі, що країна вже відчуває дефіцит будматеріалів. МВФ попереджає Ефіопію, що банки настільки зосереджені на фінансуванні державних проєктів, що приватні підприємства майже не можуть отримати кредити. А коли плани не виконуються, чиновники нерідко підправляють статистику, щоб уникнути проблем із владою. У МВФ кажуть, офіційне зростання ВВП Руанди може бути завищене на кілька відсоткових пунктів, а в Ефіопії, ймовірно, перебільшують врожаї пшениці. Навіть якщо ці програми були задумані як довгострокові, вже зараз можна робити початкові висновки. Якщо подивитися на чотири ключових показники: обсяг прямих іноземних інвестицій, темпи економічного зростання, ВВП на душу населення та витрати на охорону здоров'я, стає видно, очевидно, що більшість авторитарних режимів не досягають власних амбіцій.
Поль Кагаме ще у 2000 році обіцяв, що Руанда до 2020 року стане країною з середнім рівнем доходу, але цього не сталося. У країнах Перської затоки ненафтові сектори економіки ростуть повільніше, ніж у державах із подібним рівнем доходу. 2015 року середній дохід на душу населення в країнах із економікою автократів зріс лише на 14%, тоді як у схожих країнах без такої моделі на 23%. Не можна сказати, що зі зростанням економіки справи геть погані. В Ефіопії минулого року економіка додала 7%, навіть більше, що майже на 4% більше, ніж середнє по Африці. Руанда, за офіційними даними, рухалась приблизно такими ж темпами. Саудівська Аравія раніше рухалась повільніше, але 4 серпня МВФ переглянуло прогноз зростання секторів, не пов'язаних з нафтою, підняли з майже 4 до 6%. Не кажучи, що ці показники можуть бути завищеними, але навіть вони вже надто залежать від державного впливу. Фонд державних інвестицій Саудівської Аравії контролює близько 10 частину ВВП, яка не пов'язана з нафтою. В Руанді понад половину всіх інвестицій минулого року зробили державні компанії. Саудівська Аравія минулого року залучила менше приватного іноземного капіталу, ніж середня країна регіону, а Бахрейн навіть менше, ніж Нікарагуа. Торгівельні баланси теж особливо не змінилися. Саудівська Аравія імпортує майже втричі більше товарів і послуг, не враховуючи нафту, ніж експортує. Цей ріст економіки поки що не здатний повністю задовольнити потреби швидко зростаючого населення або значно підвищити надходження від податків. Та ж Саудівська Аравія у 2023 році збирала податків менше, ніж якась країна з низьким рівнем доходів, якщо брати у відсотках від ВВП. Фіскальний тиск зростає, МВФ прогнозує, що ненафтові сектори економіки залишатимуться зростати повільніше і менше, ніж на 3,5% в найближчі роки. Настають і боргові проблеми. У Руанді державний борг досяг 67% ВВП в 2024 році, тому уряд муситиме скорочувати витрати. Такі підходи стикаються з серйозними обмеженнями. Державні витрати не безмежні. Приватний сектор розвивається повільно, а населення росте швидко. Тому замість вибору між лібералізацією чи контролем вони часто змушені балансувати на межі в той час, коли глибокі зміни часто залишаються на папері. Тож, дорогі друзі, не восхищаємося автократами. Може, там на марафоні, знаєте, теж можна швидко побігти, витратити сили і, по суті, потім програти всім. Ну, от, власне, так воно і десь і виходить. Всім всього найкращого. До побачення.